Ну а тепер анонси посадок. Після повернення у Білий дім Дональд Трамп може почати розправлятися зі своїми опонентами. Принаймні, видання «Політіко» склало перелік відомих американських діячів, які можуть стати першими політичними в'язнями в новітній історії Сполучених Штатів Америки. І ось серед них Джо Байден, Камала Гарріс, Барак Обама, засновник Фейсбук Марк Цукерберг і багато інших. І до наших внутрішніх тем та проблем. Військовозобов'язані українці, які мають статус нині обмежено придатних, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. І це слід зробити ще до 5 лютого 2025 року. Ось про таке розповів начальник відділення військового обліку Рівненського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І він нагадав, що 4 травня набув чинності закон номер 3621, яким фактично статус обмежено придатний був скасований. Цим же документом був і передбачений термін повторної комісії, який спливає якраз у лютому наступного року.